Розділ 12. Лілі Кімбл. Лілі Кімбл розстелила на кухонному столі дві старі газети, щоб викласти на них смажену картоплю, яка шкварчала на сковороді. Нечутно мугикаючи популярну пісеньку, вона нахилилася і машинально прочитала кілька рядків, надрукованих в одній із газет. Потім раптом перестала мугикати і погукала: "Джиме, Джиме, послухай-но, що я тобі скажу". Джим Кімбл, небалакучий літній чоловік, умивався в кухні над зливальницею. Щоб відповісти дружині, він застосував своє улюблене слово. "Ну, ось що написано тут у газеті. Усім, кому щось відомо про Гелену Спенлав Гелідей у дівоцтві Кеннеді, просять сконтактуватися з панами Рід і Гарді, Саутгемптон Роу. Це, мабуть, та сама місіс Гелідей, у якої я служила в Сент-Кетрін. Вона та її чоловік взяли той будинок в оренду разом із меблями від місіс Фіндейсон. Так мені розповідали. Її справді звали Гелена, і вона доводилася сестрою докторові Кеннеді, тому самому, що завжди радив мені видалити аденоїди. Запала коротка пауза, коли місіс Кімбл вправним рухом перекинула сковороду з підсмаженими чіпсами. Джим Кімбл форкав у рушник, яким витирав обличчя. "Звісно, це стара газета", – сказала місіс Кімбл. Вона подивилася на дату. Тижневої давності чи навіть давніша. Цікаво, про що, власне, йдеться. Ти не думаєш, що тут можна заробити якісь гроші, Джиме? Ну, відповів Джим, цього разу тоном ствердження, а не запитання. Може, знайшовся якийсь заповіт, міркувала його дружина. Це було досить таки давно. Ну, 18 років тому або й більше. Не розумію, навіщо вони знову все це ворушать. Ти не думаєш, що до цього причетна поліція, Джиме? З якого дива? Запитав містер Кімбл. Ти ж бо знаєш, що я завжди думала, таємничим голосом сказала йому місіс Кімбл. Я ж тобі розповідала, що тоді сталося, коли ми пішли з дому. Він сказав, вона втекла з коханцем. Чоловіки завжди так кажуть, коли хочуть порішити свою жінку. Можеш не сумніватися, то було вбивство.
Я це сказала тобі тоді і сказала Еді, але Еді ніяк не хотіла вірити у це. У неї ніколи не було уяви в Едді. Той одяг, який вона нібито забрала з собою, то був не той одяг, якщо ти розумієш, про що я кажу. З дому тоді зникли валіза і сумка, і зникло досить одягу, щоб їх наповнити. Але то був не той одяг. І тоді я сказала Едді: можеш не сумніватися, хазяїн убив її, а труп укинув в льох. Але насправді про льох не йшлося, бо Леоні, швейцарська нянька, дещо тоді побачила. З вікна. Вона ходила того вечора в кіно разом зі мною, хоч і не повинна була залишати без нагляду дитячу кімнату. Але я сказала їй, що та дитина ніколи не прикидається. Дитина була, наче золото, завжди спала вночі. А пані ніколи не заходить увечері в дитячу кімнату, сказала я. Тож ніхто не знатиме, що ти пішла зі мною. Ну, вона й пішла. А коли ми повернулися, у домі вже діялося казна що. Там був доктор, а хворий хазяїн спав у перевдягальні, і доктор дивився за ним. І саме тоді він запитав у мене про одяг, і тоді мені здалося, що все гаразд. Я подумала, вона справді втекла з тим чоловіком, від якого була без тями. А він же був одружений. І Еді сказала, вона сподівається і молиться, щоб нас не приплутали до процесу з розлучення. Як же пак його звали? Не можу згадати. Його ім'я, схоже, починалося на М чи на Р. Пам'ять у мене вже не та, що колись. Містер Кімбл відійшов від посудомийні, пустивши повз вуха всю неістотну для нього балаканину жінки, запитав, чи готова вечеря. Зараз подам картоплю. Стривайно, я постелю іншу газету. Цю ліпше зберегти. Не схоже, щоб ішлося про поліцію. Надто багато часу минуло. Можливо, це адвокати, а з адвокатів можна буде взяти гроші. Про винагороду там не йдеться, та мало що. З ким би мені порадитися? Тут говориться, що треба написати на якусь адресу в Лондоні, але я не певна, що напишу. Не довіряю я тим лондонцям. А ти що скажеш, Джиме? Ну, сказав Джим, дивлячись жадібним поглядом на рибу зі смаженою картоплею.
На цьому розмова тимчасово урвалася. Розділ 13. Волтер Фейн. Гвенда дивилася через широкий стіл із червоного дерева на Волтера Фейна. Перед нею сидів досить стомлений на вигляд чоловік віком років 40, з лагідним лицем без якихось прикметних рис. Такого чоловіка було б важко запам'ятати, якби вона десь випадково з ним зустрілася, подумала Гвенда. Чоловік, позбавлений особистості, як тепер полюбляють казати. Його голос, коли він говорив, лунав якось спроквола, був виважений і приємний. Мабуть, це добрий і гідний усякої довіри адвокат, подумала Гвенда. Вона нишком окинула поглядом кабінет. Кабінет старшого партнера фірми. Він був зручний для Волтера Фейна, вирішила вона, обставлений старомодними меблями, потертими, але виготовленими з гарного вікторіанського матеріалу. Під стінами розташовані шухляди зі справами, шухляди, які були позначені прізвищами шановних жителів графства. Сер Джон Вейсаур Тренч, леді Джесеп, Артур Фоукс, есквайр, покійний. Великі вікна з досить брудними шибками виходили на заднє подвір'я, оточене міцними стінами сільського будинку, спорудженого ще у XVII столітті. Тут ніде не було чогось особливо вишуканого або сучасного, але і нічого занедбаного теж не було. На перший погляд, досить неохайний кабінет із безладно розташованими шухлядами та столом, заваленим паперами. Але насправді то був офіс людини, яка знала достеменно, де взяти все, що може їй знадобитися. Волтер Фейн перестав скріпити пером. Він усміхнувся своєю млявою, приємною усмішкою. «Думаю, тут все ясно, місіс Рід», – сказав він. «Це дуже простий заповіт, коли ви прийдете підписати його.
Гвенда сказала, що готова прийти, коли йому буде зручно. Поспішати їй нема куди. Ми купили тут будинок, сказала вона. Дім на горі. Волтер Фейн мовив, глянувши на свої папери. Так, ви дали мені адресу. Вона не помітила жодної зміни в рівному тенорі його голосу. Це гарний дім, сказала Гвенда. Він нам дуже подобається. Справді? Усміхнувся Волтер Фейн. Він біля моря? Ні, сказала Гвенда. Наскільки нам відомо, його назву змінили. Колись він називався Сент Кетрін. Містер Фейн скинув пенсне. Він протер скельця шовковою хусточкою, дивлячись на стіл. О, так, сказав він. Біля дороги на Легімптон. Він підняв погляд, і Гвенда подумала, наскільки іншою здається людина, коли вона знімає окуляри, які завжди носить. Його світло-сірі очі здавалися тепер дивно слабкими і нездатними сфокусувати погляд. Це робить його обличчя таким, подумала Гвенда, ніби його тут немає. Волтер Фейн знову надів пенсне. Він сказав своїм зрівноваженим голосом адвоката. Ви, здається, сказали, що уклали заповіт відразу після одруження. Так, але там я заповідала дещо своїм родичам у Новій Зеландії, які після того померли. Тому я подумала, що простіше буде скласти цілком новий заповіт, тим більше, що ми маємо намір жити в цій країні постійно. Волтер Фейн кивнув головою. А тож, це вельми розумна думка. Що ж, гадаю, тут усе зрозуміло, місіс Рід. Чи зможете ви прийти післязавтра? 11:00 влаштує вас? Цілком. Гвенда встала, і Волтер Фейн підвівся теж. Гвенда сказала з легким хвилюванням, яке вона відрепетирувала заздалегідь. Я вирішила звернутися саме до вас, бо, думаю, так мені сказали, що колись ви знали мою матір. Справді? Запитав Волтер Фейн, додавши нові теплі нотки до свого і так люб'язного голосу. А як її звали? Гелідей. Мігін Гелідей. Мені сказали, ніби ви були колись заручені з нею.
Дзигарі на стіні стали цокати. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Гвенда раптом відчула, що її серце закалатало швидше. Яке спокійне обличчя було у Волтера Фейна. Такий вигляд має дім, коли в ньому опущені всі штори. Той самий дім, у якому лежить мертве тіло. Що за ідіотські думки приходять тобі в голову, Гвендо? Вираз обличчя у Волтера Фейна ані трохи не змінився, коли він сказав: "Ні, я ніколи не знав вашої матері, місіс Рід, але колись я був заручений протягом короткого періоду з Геленою Кеннеді, яка згодом вийшла заміж за майора Гелідея і стала його другою дружиною. Он воно що, яка ж я дурна. Я не так все зрозуміла. То була Гелена, моя мачуха. Звісно, це було в той час, якого я майже не пам'ятаю. Я була малою дитиною, коли другий шлюб мого батька розпався. Але я почула, як хтось казав, що ви колись були заручені з місіс Гелідей в Індії, і я подумала, що то була моя мати, бо йшлося про Індію. А мій батько познайомився з нею в Індії. Гелена Кеннеді приїхала до Індії, щоб одружитися зі мною, сказав Волтер Фейн. Але потім вона змінила намір. На кораблі, яким поверталася до Англії, вона познайомилася з вашим батьком. Це була позбавлена будь-яких емоцій констатація факту. Гвенда досі бачила перед собою дім з опущеними шторами. "Пробачте мені", сказала вона. "Певно, я вчинила нетактовність". Волтер Фейн усміхнувся своєю млявою, приємною усмішкою. Штори в домі піднялися. Це було 19 чи 20 років тому, місіс Рід, сказав він. Тривоги та безумства, які ми переживаємо замолоду, мало що означають, коли минає стільки часу. Отже, ви дочка Гелідея, яка в ті часи була ще немовлям. Вам, певно, відомо, що ваш батько і Гелена жили в Дилмауті протягом короткого часу. О, так, сказала Гвенда, саме тому ми сюди й приїхали.
Я, звичайно, мало що пам'ятаю з тих часів, та коли ми вирішували, де нам оселитися в Англії, я насамперед приїхала в Дилмаут подивитися, який він насправді, і це місто здалося мені таким привабливим, що я відразу вирішила, ми оселимося тут і ніде більше. І хіба нам не пощастило? Адже ми купили той самий будинок, у якому колись мешкали мої родичі. Я пам'ятаю той дім, сказав Волтер Фейн. Він знову подарував їй свою мляву приємну усмішку. Ви, певно, не пам'ятаєте мене, місіс Рід, але якщо пам'ять мені не зраджує, то я носив вас колись на плечах. Гвенда засміялася. Справді? Тоді я можу вважати вас своїм давнім другом, чи не так? Я, звісно, не можу вас пам'ятати, адже мені тоді було не більш як 2,5 або 3 роки. Ви тоді, либонь, приїхали у відпустку з Індії чи щось таке. Ні, я назавжди покинув Індію. Я поїхав туди вирощувати чай, але те життя мене не влаштовувало. Я повернувся до Англії, щоб продовжити справу батька, і став прозаїчним сільським адвокатом, позбавленим високих амбіцій і несхильним шукати пригод у далеких краях. Свої іспити з права я склав ще раніше, тому просто повернувся і став працювати у фірмі. Він помовчав, а тоді сказав: «Відтоді я був тут завжди». Знову запала пауза, і він повторив тихим голосом. А тож, після того я вже нікуди не їздив. Але 18 років, подумала Гвенда, не такий уже й довгий час. Потім, раптово змінивши тон, він потиснув їй руку і сказав: «Позаяк ми з вами давні друзі, то приходьте якось зі своїм чоловіком на чай до моєї матері. Я скажу їй, щоб вона надіслала вам письмове запрошення. До речі, ви не проти прийти об 11 годині четвер?» Гвенда вийшла з контори і спустилася сходами. У кутку біля сходів вона побачила павутину. На тій павутині сидів блідий, малопомітний павук. Гвенда подумала, що він не схожий на справжнього павука.
То був не той колоритний павук, який ловить мух і обідає ними. Він радше був схожий на привид павука, як зрештою і Волтер Фейн. Джайлз зустрів дружину на березі моря. «Ну як?» – запитав він. «Він весь час жив тут, у Делмауті», – відповіла Гвенда. «Після того, як повернувся з Індії, я хотіла сказати. Бо він катав мене на плечах, але він нікого не міг би убити. Думаю, що не міг. Він надто спокійний і лагідний. Дуже приємний чоловік, але того різновиду, який ми майже не помічаємо. Такі люди приходять на вечірки, але ніхто не помічає, коли вони звідти йдуть. Я схильна думати, він жив дуже праведним життям, був відданий своїй матері і наділений багатьма чеснотами. Але з погляду жінки це чоловік неймовірно нудний і нецікавий. Тепер я розумію, чому у нього з Геленою нічого не вийшло. Одружитися з таким чоловіком було б приємно та безпечно. Але чомусь тобі зовсім не хочеться з таким одружуватися. Бідолаха, сказав Джайлз, і, либонь, він був без тями від неї. О, я не знаю. Думаю, що навряд. Хай там як, а я тепер переконана, що не він наш злостивий вбивця. Він зовсім не відповідає моїм уявленням про вбивцю. Ти не дуже багато знаєш про вбивць, чи не так, моя кохана? Що ти маєш на увазі? Я подумав про Лізі Борден, яка вбила сокирою своїх батька і мачуху, таку лагідну та спокійну, що присяжні виправдали її, і про Волеса, тихого чоловіка, який вбив свою дружину і був засуджений за вироком присяжних, але потім виправданий після того, як подав апеляцію. І про Армстронга, що протягом багатьох років був чоловіком добрим і вельми скромним. Я не вірю в те, що вбивці належать до якогось конкретного, упізнаваного різновиду людей. Я справді не вірю у те, що Волтер Фейн Гвенда замовкла. Що таке? Та нічого. Але їй пригадалося, як Волтер Фейн протирав окуляри, і яким сліпим став погляд його очей, коли вона вперше згадала про Сент Кетрін. Можливо, він і справді був без тями від неї, невпевнено промовила вона.